Шановні першокурсники, ви зробили правильний вибір, вступивши до Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Наш університет славиться фахівцями міжнародного рівня, що нададуть вам професійного знання, завдяки яким ви станете успішними в житті. Ми, гравці збірної команди університету по футболу, запрошуємо усіх бажаючих долучитися до нашої спортивної родини. ХНАДУ допоможе спортсменам не зупинятися на наявних досягненнях, а початківцям реалізувати свій спортивний потенціал у більш ніж двадцяти спортивних секціях. Окремо хочеться запросити футболістів до нашої збірної команди, яка є багаторазовим чемпіоном міста. Навіть зараз, в умовах воєнного стану, ми не припиняємо змагатися. У цьому році у змаганнях Харківської спортивної студентської ліги з футболу, що проводили департамент спорту нашого міста, за ініціативи міського голови Ігоря Терехова, за участю десяти команд закладів вищої освіти, ми вибороли перемогу, обігравши усіх своїх суперників. Під керівництвом завідуючого кафедри фізичного виховання та спорту нашого університету, доцента Миколи Федоровича Курилко, ректорат та викладачі повсякчасно підтримують спортсменів, тому у нас є завжди мотивація і надалі робити все можливе для гідного захисту спортивної честі нашого університету. Щиро вітаю вас з Днем знань та початком нашого першого навчального року в нашому університеті. Раді вітати вас у дружній родині Харківського національного автомобільно-дорожнього університету.